Шановні друзі, сезон у нас закінчився, але запитання ми ще отримуємо, чи є в нас лохина, і люди цікавляться, а що далі? Що далі ви будете робити своїми кущами, яка технологія вирощування? Тож, коротко хочу розповісти. Дякую, що ви цікавитеся, що вас цікавить наша лохина, але десятого вересня ми розпродали останню ягоду лохини. На наступний рік звертайтеся завчасно для того, щоб вдосталь наїстися свіжої корисної ягоди лохини. Саме від нас, як від тих, які вирощують лохину як для себе. Що ми будемо далі робити із лохиною? А далі ми будемо її полоти. Бачите, яка вона в травах. І хочу вам сказати, що це є не мінус, а плюс нашого вирощування. Через те, що можна зробити зовсім по-іншому, можна дати гербіциду, побризкати гербіцидом кілька разів і все. І вона буде дуже гарно для картинки виглядати. Але гербіцид – це є страшна отрута, яка погано впливає на організм, і одні види гербіциду видумуються, а старі види гербіциду у світі забороняються. У якийсь час гербіцид взагалі буде заборонений, так як ми тепер знаємо, що заборонений дуст, який погано впливає на організм дорослих дітей. Тому ми гербіциди не використовуємо. І тепер ми будемо полоти. І це займе у нас доволі багато часу, тому що прополка буде ручна. Коли ягода достигала, ми не прополювали, могли пообтрясати ягоду травою. Дальше, відносно кущів. Кущі ми продавали до середини літа. Хто скористався, той молодець. Навіть сьогодні до мене телефонували, телефонують часто, чи маємо кущі на продаж. Не маємо через те, що хочемо самі розширюватися. Весною ми не знали, як буде, як піде ринок. Тепер бачимо, що нам треба трошки розширитися, і тому залишили кущі для себе. Що ми можемо вам запропонувати? Ми вам можемо запропонувати джеми та соуси. Про наші соуси я зніму е, окремо відео. Також потрібно ще нам покропити ці кущики, покропити по листку добривом. Осіннє добриво ми вже під кущі дали. Е, тепер ще сьогодні я планую покропити його по листку комплексним добривом, у котрому буде мінімум азоту, за це буде фосфор, калій, сірка, те, що потрібно нашим рослинкам, в тому числі залізо. Як каже син, видно, що бракує заліза цим нашим кущикам. Також, хто за нами уважно спостерігає, бачили, що ми придбали теплицю і плануємо попробувати зробити так, як інші люди роблять за кордоном, попробувати вирощувати лохину в теплиці. Це новий вид вирощування лохини в закритому ґрунті. Для того, щоб на тиждень-два мати лохину швидше. Сподіваємося, що наступного року при збігу сприятливих обставин ми зможемо вам запропонувати лохину на тиждень-два швидше, аніж ті, хто вирощують лохину так, як зараз ми, у відкритому ґрунті. Звичайно, що там кущів буде небагато, відносно небагато, в ту теплицю влізе десь біля двохсот кущів. Ну, біля двохсот кущів, це теплиця на два сотих, це приблизно стільки, скільки можна виростити кущів на території відкритій п'ять сотих. Тобто теплиця це буде інтенсивне вирощування і трохи інша технологія. Також у наших планах ще купити торфу для того, щоб пересадити кущі, котрі в нас ростуть в пакетах, пересадити їх в більші пакети. Ось показую. Ці кущі, вони є в вісімнадцятилітрових пакетах. Бачите, яка вже грубенька, грубеньке стебло, хоча навесні воно було приблизно таким вон. І пересадити вже з вісімнадцятилітрового в вісімдесятилітровий. Можливо, ми цього року це будемо робити. Також будемо, не знаю коли, але ці кущі, які ростуть в ґрунті, тобто викопали ми ями, глибина сорок шістдесят і ширина шістдесят. Ми їх будемо викопувати через те, що вони ростуть нам не так, як би хотілося. Через те, що кроти переривають, лазять куди хочуть і перемішують торф з чорноземом. Лохини не хочуть чорнозему. Якщо б вони були в пакетах, ці кущі, які куплені нами п'ять років тому, вони б мали бути ще раз такого росту. Оці кущі, ці кущі, це і дюк, з тамтого дюка, перші три ряди цей дюк взяті, але вони в два рази більше, як їхні, як так би мовити, батьки. Через те, що тут лохина має доступ тільки до торфу і не перемішує кред із землею. От такі наші плани. А в даний час можете замовити у нас джеми та соуси. Вартість минулого року і ще навіть цього року літом була вартість по сто гривень. Тепер же наші джеми і соуси вартують сто тридцять гривень за двохсотграмову баночку. Це не дивно, адже ціни змінилися. Якщо лохина минулого року була у нас у продажі по сто шістдесят гривень, то тепер була по двісті двадцять, це вже маю на увазі другу половину сезону. І відносно вина. Вино ми, яке мали, залишилася одна пляшка, яку, вино з лохини, яку будемо, мабуть, відкривати через років п'ять чи десять на якийсь наш е, своєрідний ювілей, якщо дасть Бог, все буде благополучно, по вирощуванню нашому лохини. Минулого року ми вам пропонували вино солодке з лохини, і це було молоде вино. Ми пропонували вже на Новий рік вино із лохини е, урожаю минулорічного. Тобто воно мало три місяці, я вже його розлив у пляшки, і воно, деякі пляшки починали перетворюватися на шампанське, починалося повторне бродіння. Такого ми більше повторювати не хочемо, і тому ми будемо мати можливість запропонувати вам вино незабаром, але це із минулорічного урожаю, і воно буде не солодке, буде сухе, сухе оригінальне е, вино із своєрідним неповторним смаком. Е, ціна, мабуть, його буде більшою. Минулого року була триста гривень за пляшку, тепер, можливо, буде і чотириста гривень за пляшку. Вино, яке ми тепер зробили із цього урожаю, ми його зробили наполовину менше, як минулого року. Це пов'язано з тим, що ми більше продали свіжої ягоди. Просто у нас так сталося, що у нас менше ягоди залишилося на вино. І його будемо розливати в пляшки аж через рік. Тобто плануємо вино, яке ми тепер робимо, розливати в пляшки аж у кінці літа шостого року. Ось такі у нас справи. Будьте з нами, слідкуйте за нами. Бажаємо вам добра, Божої опіки, Божого благословення, і хай Господь Бог дарує Україні спокій та мир, і щоб наші діти живими, здоровими повернулися із війни. І не тільки діти, у кого як. Дякуємо нашим захисникам.